На сьогоднішній день законодавство України не містить ніяких обмежень щодо кількості звернень власників постраждалого е, житла е, до державного реєстру збитків. Тобто, якщо вам прилетіло, не дай Боже, один раз, а потім прилетіло другий, третій, там скільки би це не було, ви, ви, ви маєте право звертатися стільки, скільки відповідає кількості якби пошкоджень вашого житла. Але це треба робити поступово. Тобто ви звернулися, отримали акт комісії, отримали оцінку ваших збитків, отримали компенсацію, прилетіло другий раз, ви звертаєтесь другий раз. Єдине, що треба розуміти, що коли це, наприклад, відбувається на стадії фіксації збитків після першого прильоту, тоді бажано звернутися до комісії і переузгодити можливість розширення цього акту за результатами першого і другого прильоту в одній такій ітерації. Тобто, але кількість разів вона є не обмежена. І ще важливо розуміти, що державна процедура реєстрації збитків, міжнародна процедура реєстрації збитків – це два різних компенсаційних механізми. І ви маєте право зареєструватися як в державному реєстрі збитків, так і в міжнародному реєстрі збитків. І ми всіх закликаємо реєструватися саме в обох реєстрах, не дивлячись на те, що вам зашили плівкою чи Q S B-плитами ваші вікна, чи зашили якось ваш дах. Ви все одно маєте право на реєстрацію таких збитків в державному міжнародному реєстрах.